Всіх вітаю! Будемо роздивлятися сьогодні, які чекають події Україну на наступному тижні з 3 по 8 березня. Буду робити розклад на обстріли загальний. Кому потрібен розклад по містам, заходьте на мій телеграм-канал. Там я в голосовому режимі скидую розклади по містам. Кожен може написати своє місто, де він проживає, я зроблю окремо для кожного. Так, давайте дивитися. На наступному тижні, що чекає Україну загалом? Що чекає Україну, українців на наступному тижні з 3 по 8 березня? Так, ну, я так розумію, що Трамп від нас не відчепиться і буде ще якийсь силовий тиск. Чого це буде стосуватися? Ну, знову ж, це якісь подлості. І це може стосуватися, до речі, або наших полонених, або наших окупованих територій, скоріше всього, територій. Так що на наступному тижні ми ще послухаємо цього товариша. Що ще чекає Україну на наступному тижні? Так, якась спільна робота. Слухайте, взагалі-то це може показувати. Угу. Оце то, що висвітився цей розвал з союзниками. То, що звали, то, що ми всі бачили. Ось тут показує саме то, що всі бачили, що втрьох вони там перемовини оці велися Джей Ді Венсом, з Трампом. І ось наш Зеленський випав і показує якусь башню. Добре, зараз я ще перепитаю, що це значить. Покажіть мені. Оце прям показує те, що було чомусь. Може, ще знову буде щось. Так, будуть ще якісь дороги. До речі, імператора я обично читаю як Путіна. Будуть знову ж якісь гучні заяви. Знову показують гучні заяви, показують якісь дороги. Тобто ще ця дипломатія буде йти. Знову ж можуть бути якісь нові закони, нові постанови. Я так думаю, що від імператора, саме на фоні ось цього скандалу, що був, мабуть, Путін почне робити якісь нові заяви і нові постанови видавати. Чого це стосується? Давайте спитаємо, що саме, про що саме йдеться.
Ну, це вони як внутрішня боротьба, щоб захистити себе від внутрішньої боротьби, від внутрішніх негараздів, то що може там підніматися якась хвиля. Будуть якісь, я так розумію, рушитися старі поняття і складатися якісь нові. Це буде щось робитися через хитрість. Да, прям дуже швидко все буде розвиватися. Знову ж будуть шукати, я так розумію, врага народа, предателі, як завжди. Там, хто у них там, те агенти, ці інагенти. Ну і знову ж в інтернеті планується якась робота, до речі, може бути, можуть перебивати зв'язок. Це якщо стосується України. Бо щось ми переключились на Росію неожиданно, не знаю, чого воно мені показує, мабуть, це важливо для нас. Давайте ще раз спитаємося, що важливого чекає на наступному тижні Україну. Що важливого чекає Україну на наступному тижні? Так, знову дороги. Цікаво, що показує нам короля Пентаклі, це в нас йде Трамп, його дорога, яка не досягла цілей. Що ще? Так, зупиниться, я так розумію, що велася якась робота дуже важлива, знов є ідеї, і вона може бути поставлена на паузу. Знову ж всередині будуть у нас для того, щоб себе захистити, будуть введені якісь обмеження. Це з законом пов'язано. Це щось, да, це щось пов'язане з законом. Знову будуть якісь нові закони, вони будуть проводити такі з напором. Саме для того, щоб через внутрішні, щоб не було внутрішніх негараздів, щоб захистити себе від цього, прийдеться робити якісь обмеження. Що ще? Ну і показують, що Зеленський себе буде захищати в колі сім'ї. Я так розумію. Ну, в нього вийде це, тому, тобто сам себе він захистить. І ось сім'я. Тобто це наші союзники, яких зараз багато. Я можу це зчитувати як Євросоюз. Знову ж дороги, якісь новини дуже хороші, якісь емоції, які будуть нас переповнювати. Це хороше чи погане? На жаль, погано. Може перевернутися якась ситуація, яка буде стосуватися саме народу країни.
Ну, це можна зчитувати як країну, як всю країну. Якась ситуація може перевернутися. Ну, ми вже це переживали, я думаю, ми ще раз справимося. Це, до речі, може також стосуватися військових. Воно щось. Це, дивіться, це, скоріш всього, знову ж йде мова про наших полонених. Що це? Якась не показує. Якась ситуація 50 на 50, мабуть, будуть. Мабуть, може, не дай Боже, щось зірватися. Якісь домовленості. Да, я правильно розумію? Що це? Да, щось невелика частина. Тобто могли домовляти, як я можу це прочитати, домовлялись про якийсь великий обмін, але він може зірватися і прийдуть тільки якась невелика частина людей. Тому що це щось мало і дороге для нас. Да, через якусь підлість. Так, тут знову ж показується закон новий, якісь планування, знову обмеження по інтернету, по зв'язку. Якимись маленькими шажочками ми домовляємося. Імператриця в домовленості з кимось. Ну, решта скрита. Ось Росія, як завжди, за верховною жрицею буде нас палити, буде воювати з нами. На жаль, поки так. Давайте подивимося по обстрілам. Що нас чекає по обстрілам? Безпекову ситуацію. Покажіть, будь ласка, безпекову ситуацію по Україні з 3 по 8 березня. З 3 по 8 березня. Чи є загроза для людей? Так, північ України. Це у нас Київська, Сумська, Чернігівська, Житомирська області. Південь України, Одеська, Херсонська, Запорізька. Захід України. Так, у нас там Львівська, Хмельницька, Івано-Франковська і Схід України, Харківська, Донецька, Луганська, окуповані території і центр. У нас іде Кіровоградська, Дніпропетровська, Полтавська, Черкаська області. Дивимося. Так, Київська. Да, будуть удари. Тут вони будуть різні або по областям. По областям точно буде. Так, південь. Тут показують якийсь новий ресурс, якісь нові плани на півдні. Добре.
Так. Тут, виходить, Західна показує, що буде працювати ППО і є загроза для води чи від води. Може так, що буде летіти від цих, ну, щось з моря. Небезпека є, тому що тут показується саме небезпека. Так, схід. Так, працює ППО. Я бачу, що працюють там, я так розумію, що по якихось робочих об'єктах зараз цілять. Так, центр. Центр. Теж роботи показують, що треба ховатися обов'язково. Загроза для дітей, загроза для жінок йде. Показує загрозу для жінок. Зараз будемо дивитися конкретніше. Так, давайте спочатку подивимося, що це у нас тут. Кажіть, Західна Україна, загроза для людей. Тернопіль, Івано-Франківськ, Ужгород, Волинська, Львовська області, Рівне, Вінницька, Чернівці. Що це у нас тут? Так, цікаво, показують балістику. Да. Будуть прильоти, можуть бути пожежі. Що ще? Можуть бути жертви. Щось, якийсь об'єкт дорогий, якесь як підприємство дороге. Ну да, імператор хоче зробити там свою перемогу, де щось зупинити, зупинити нашу перемогу, не поставити на паузу. Західна Україна, які загрози для людей? Загрози для людей. Де буде працювати ППО. Атака з моря. Показують все-таки атаку з моря. Так що треба берегтися, обов'язково реагуйте на тривоги. Так, дивимося далі. Давайте південь. Одеса, Херсон, Запоріжжя. Одеса, Херсон, Запоріжжя. Які є загрози для людей? Миколаївська область. Загрози для людей покажіть.
Буде страшно, да. Знову ж показують від води. Будуть якісь затяжні, я так розумію, атаки, люди будуть дуже довго знаходитися під страхом. Ну, там буде такий якийсь обмін, я так розумію, обстрілом. Так, захищати людей, будуть працювати. Ну, тобто робота буде вестися. Я так розумію, захист стоїть. І людей будуть народ захищати. Що ще? Так, показують, якесь оточення буде. Треба буде виходити з оточення. Ладно, це ми не будемо углублятися, побачимо, чи вийдуть з оточення, вийдуть з оточення. Да, ситуація повинна змінитися, але це не точно. Потрібні будуть сили, як в минулому. Тобто вже колись таке було, це як циклічність якась іде, і треба буде прикласти сили, як в минулому, щоб вийти з оточення. Так, добре, покажіть, будь ласка, південь України, загрози для людей. Загрози для людей на наступному тижні. Одеса, Миколаїв, Херсон, Запоріжжя. Одеса. Покажіть, які є загрози для людей. Так, будуть обстріли з літаків. Ось знову ж показують циклічність. Можемо чути про оточення, все можуть взяти когось в полон. На жаль. На жаль, буде якесь там окруження. Так, добре. Дивимося. Дивимося центральні області. Центральні області. Кропивницький, Дніпропетровська, Черкаси, Полтава, Вінниця. Які є загрози для людей на наступний тиждень? На жаль, може зірватися якийсь наш успіх, який приведе до розчарування, але плани все одно будуть. Те, що або через це будемо щось інше планувати. Які загрози для людей? Так. Тут показують, що можуть вразити якийсь об'єкт, де люди відпочивають. Це може бути як готель, так і лікарня. Це якийсь дорогий об'єкт. Досить дорогий об'єкт. Да, там, де багато людей. Які ще є загрози для людей?
Балістика. Десь в областях, там, де діти, може, або там, де вже прилітало колись. Так, ну тут у нас виходить, прям щось про Зеленського розказується. Тут королі будуть силами мірятися знову. Добре. Покажіть мені центральні області України, які є загрози для людей на наступному тижні. Да, якийсь час будуть невдачі, я так розумію, що це пов'язано з розвідкою. Да. Будуть літати оці шахеди-розвідники, і через це ми можемо десь втратити щось, ну, мати якусь невдачу. На жаль, потрібен час, щоб це все виправити. Так, дивимося. Харків, Донецька, Луганська області. Харків, Донецька, Луганська області. Є загрози для людей на наступному тижні. В областях України. Так, пожежі. Пожежі через якусь підлість. Це може бути навіть якісь наші зрадники спрацювати. Знову ж показують якесь оточення. Може бути. Що це? Під ударом велика кількість людей. І це може бути. Що це? Що це? Да. Там, де оточення, буде висвітлюватися якась інформація з приводу того, де проводиться робота, ну не доведена ще до кінця. І там буде загроза багатьом людей. Я не можу, на жаль, зараз зорієнтуватися. Там, де не довели до кінця оточення, загроза людям. Може, це про Покровськ говориться. На жаль, не можу зараз так точно сказати. То скажіть ще, які є загрози для людей? Східна частина України. Які є загрози для людей? Так, люди будуть вибиратися звідкись. Багато людей під загрозою. Будуть люди виїжджати. Да. Знову ж, якесь показують мені обмеження. Обмеження для людей, для жінок. Це стосує, ну, вночі. Це що?
Ну да, нестабільність іде, нестабільність по ресурсам, я такою, по можливостям, скоріше так сказати, йде. Якісь скритіше, якісь проводяться роботи. Плюс, знову ж показують якісь або оточення, або полонені можуть бути. І для великої кількості людей прийдеться, я так розумію, дорога для великої кількості людей через загрозу, через зміни обставин, через якусь серйозну трансформацію. Давайте ще подивимося на оракулі. Східна частина України на наступному тижні. Яка є загроза для людей? Чомусь захід показує. Світова підтримка, героїзм. Ну, карти хороші. Ну, я так розумію, що захід нам тут випав, тому що ми будемо мати підтримку від західних партнерів. Добре. Незламність на дні колоди. Добре. Не буду більше ложити. Надіюся, ми справимося. Ну, не то, що я надіюсь, я знаю, що ми справимося, все у нас буде добре. Так, дивимося північні області. Київ, Київська область, Чернігів, Чернігівська область, Житомир. Так, я в Суми подивлюся окремо. Які є загрози для людей? Покажіть мені загрози для людей в наступному тижні. На жаль, будуть якісь новини, які будуть розбивати нам серце. І це все через внутрішні якісь негаразди. Загрози. Багато фейків. Причому і буде якась інформація неправдива про якесь дуже серйозне руйнування або якийсь серйозний розрив. Тобто щось повністю зруйнується. Це можуть бути як при обстрілі, так і якісь відносини. І це все буде неправда. Там буде, ну, просто буде якісь дуже мутно щось вестися. До речі, це може стосуватися якраз Зеленського, бо він на дні колоди. Давайте по обстрілам. Які загрози для людей по обстрілам на наступному тижні? Київ, Київська область, Житомир, Житомирська область, Чернігів, Чернігівська область. Так, можуть бути пожежі. Пожежі, що це? Біля води. Якийсь такий обмежений участок, дуже дорогий. Мабуть, це навіть стосується якихось або торгових наших відносин, або допомоги, то, що ми отримуємо. Може бути під загрозою.
Так, дивіться, в області може щось трапитися, в якійсь із областей, якісь зміни. Там, де люди виходили, там будуть якісь серйозні зміни, бо загрози також, да. Обмеження, може, навіть дійсно будуть, треба буде людям виходити. Знову показують ті карти, що показувало на Харків, на Харківську область. Що ще ми повинні знати? Якась незакінчена робота знову зупиниться. Щось нас буде, ми будемо дуже розстроєні в такій як депресії через якусь незакінчену роботу. Я питаю про обстріли, виходить зовсім інше. Висвітлиться якась інформація з приводу якихось убитків, якихось втрат, але це ще не 100%, що це буде правдою, тому що тут випадає Верховна Жриця, вона така баришня. Так, ну, шахеди. На жаль, від води буде щось летіти, ми можемо щось втратити біля води. Може, до речі, бути це церква. Це може бути якась церква і на якесь свято. Так, зараз подивимося ще на оракулі. Так, північні області України. Які є загрози для людей від обстрілів? Загрози для людей. Так, ну що? Десь ми там щось зробимо на сході, таки буде в нас там якась ответочка. Ну, це приємно бачити. Треба просто почекати, треба час. Добре. Тепер я хочу зробити на Сумську область окремо. Суми, Сумська область. Які є загрози від обстрілів для людей? Які загрози? Сумська область на наступному тижні з 3 березня по 8. Так, втрати. На жаль, на жаль. Я надіюся, Зеленський туди не поїде, тому що тут є прямо башня. І тут іде по якомусь королю вона. Так, свято знову показує якесь свято. Я не знаю, яке свято на наступному тижні. Розіб'є серце. Будуть атаки якісь, які можуть розбити нас серце. Дуже швидкі. Буде працювати ППО. Під загрозою йдуть якісь торгові центри, ну, тобто місця, де багато людей може бути, буде працювати ППО, знову ж світло, зв'язок, знову ж все під загрозою.
По областям дуже серйозна загроза йде по областям, саме по нашим землям. Ну, поки що, дивіться, прикривається. Якісь можуть бути об'єкти, про які ми не знаємо. Ну, тобто це якісь таємні можуть бути об'єкти. Знову ж, якісь підприємства, багата кількість людей. Дуже важко людям, дуже важко. Все на паузі, як життя на паузі йде, страшно. Так, давайте ще на Суми, Сумська область. На наступний тиждень. Які загрози йдуть? Загрози від обстрілів. Так, десь будемо відбиватися. Знову щось з полоненими пов'язане. Повинні все-таки повернути якусь частину полонених. Це добре. <laughs> І десь наші таки трошки будуть контрнаступати. Ну що, мені подобається ця карта. Ось такий тиждень у нас буде. Вірте в нашу перемогу та бережіть себе. Все буде Україна!